Всім привіт! Сьогодні я розповім вам лор про Скібіді Туалет.
Давай двигайся, спермобак, ніяких, блядь, скібіді туалетів. Так про що це я? А, всім привіт, твінки, чи як там в тому тіктоці, блядь. Короче, це я, ваша Юлька Тимошенко, а ну що ж це я? Ви й так мене знаєте. Мій менеджер сказав, що цей канал, як його там, Віталік, да? Ні? Та у мене не то на суфльорі написано. Все я правильно сказала, бліна. Vitaliy Roflich, так. Він допоможе мені набрати електоральні бали. Тому я розповім одну історію з моєї молодості. Якось я йшла собі на роботу. Пиздити газ. Ладно, жартую. Ну і що, мене забрала якась птиця. І закинула на якийсь острів з купою потвор. Це був жах. Я була не сама, на жаль. Зі мною були два мужлана – Onitan та Pipinder. Ох, як же ж вони мене зайобували. Мене змушували рубати дерево. Дуже багато дерева. Я билась з якимись тварюками. Збирала ягоди та гриби, щоб вижити. Коротше, така я піздата жінка-головнокомандувач. Останнє уточнення. В мене ще тоді голос був більш жіночніший, тому не переплутайте з тим, як його, Віталієм Рофлічем. Все, всім дякую за позицію.
Боже, це білий колір шкіри аж світиться, піздець. Я буду ultra white privilege. Ultra white privilege. Тупо вона, я тобі клянусь. Борода відсутня. Чому в дівчини не може бути бороди? Що це за... Що я, блядь, тут нахуй?
Здоров, Юля Тимошенко.
А що... А, під юбку я не можу глянути. Ось з мене якась сперма капає. Буквально, причому.
<laughs> В натурі.
А чо з мене сперма капає? Це ж вообще не...
Да бо ти мокрий, сука, ти мокрий.
А, це не сперма. Я на місці.
Тобі потрібно спілкуватися з вороною. Вона тебе буде вчити.
Ага, добре. Так, іду до неї.
Та вепря, вепря.
На, блядь. На,
А, вепря?
З ноги, з ноги.
сука, на. Єбать, ми його захуярили. Колода.
Треба свої.
Ну, блядь, тебе зараз ні оружия нема, ніхуя. Ти зараз підійдеш до темного лісу і тебе трахнуть.
Не трахнуть мене ніхто. Просто поїв трошки, бляха, і бігай.
Я тебе трахну.
Та. Ну добре, я буду не проти.
Вибач за агресію.
Нахуя ти агресуєш?
А куди це ми, блядь, дивимося? Мамці під спідницю піди, заглянь, збочинець.
Я топлюсь потихоньку.
Нормально, нормально. Так.
Нормально, нормально, топись на.
<laughs> У мене 2 хп лишилось на ще один куц.
В ахуї, я здох, блядь.
Я тебе бачу, я тебе бачу, я тебе бачу.
А, я вас теж. Ви куди перепливали? Сюдою чи.
Через Тису ми, блядь, перепливали. Кудою ще Pipinder?
Єбать, мене жаба хуяре, мене б'є жаба, блядь, чи ящерка.
Та ні, це так ти можеш.
Водяник, водяник.
Да, тільки ось ж ззаді жаба.
Ах ти ж сучка єбана. Ніяких піпіндерів, блядь, в Україні. Іди сюди.
Вас
Там обережно ящерка, блядь, і піпіндер бігає. Я не знаю, що небезпечніше, ящерка чи піпіндер. <laughs> Єбать піпіндер, єбать нік у тебе. <laughs> Pipinder.
Та Pipinder то вообще пиздец.
А, Pipinder, Юлія Тимошенко і Pipinder, блядь, який жесть. На, сука, блядь, бійся мене і не підходь.
А!
Ого, нічого собі.
Я знайшов малину, я знайшов малину. А!
Малину сюди.
Дохуя?
Ні, одна.
Міні малину. Іди нахуй.
Тобі легше вже зробити каменну сокиру. О, до речі, заходь в таб.
Не біжи за мною! Блядь, за мною пепер біжить.
В тебе.
Ой, ебать, тут двері якісь.
Просто ти за мною ж. Ти за мною просто йшов.
Я тут можу покакати?
Можеш.
Я, походу, какаю.
Воно.
О, я знайшов ще одну палицю. Все, у мене є палиця. Я можу зробити палицю.
Чо я не можу знайти ні одну?
А ну, давайте, щас гайд. Зможу я запіздити скелета чи ні?
Гайд, блядь, як палку знайти хоч одну. Юлька вже в шоці. Да, киньте палку Юльки хтось. Киньте Юлічки палку. Юлічка хоче палку. Дай йому, блядь, поєб. Блядь, не достав. На, сука, гамно єбане. На, блядь.
Стаміна закінчилась.
Блять, ми.
Тимошенко Юля заєбашила скелета.
Блять, тут скелет, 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 скелет!
Ой!
Не стій, блять.
Так тут.
А, бачу. На, блядь, гандон єбане.
Тут цей. Тут <laughs> ми поставили. Я поставив цей. О.
Йобаний твій рот, а я зараз лівну нахуй.
<laughs> О, що в нього тут є? Кам'яну сокиру ти можеш зробити.
Так я нічого не знаю, нічого не вмію. Я нуль, я ноль, я Юля.
А! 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 Ні, ні, ні.
Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Ой-ой, до побачення.
Да, мужик. Ой, блядь, так за мною тепер біжить. О, Pipinder, привіт.
Привіт.
Боже, аж блядь. Я сіролюда убив соло. Я топчик. Зрозумів. Дякую, Хуген. Хуген вообще розйобний тип. Боже, подивись вгору, яка красота. Я не про ніжки Юлії Тимошенко, я про цей світ. Він зачаровує. Подивись на цей світ, подивись на ці зорі, боже, що це? Це дуже гарно. А чия це хатинка?
На, блять.
Не заходь туди, там бджоли, вони тебе отруять.
Поняв? Виходжу.
На хатинки.
А що поїсти можна?
Та що зібрав?
Я нічого не зібрав. Диви, я дерево тупо зарубив одне. Прикинь.
Заробив дерево.
Ну глянь, тупо, блядь, член такий здоровенний карандаш тупо, блядь, висить. Тварь, попадеш камінням, я тебе, блядь, знайду. Піде.
Бля, мене ще якщо цей кабан уб'є, бля, він тупо за мною хуяр, <laughs> я не знаю, я. Швидше, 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 вони йдуть, вони камні кидають.
О, все, коротше, тут і будуємось біля бджол.
Давай.
Блядь, якщо що, я в другому місці будуюся, окей?
Ви охуєлі?
Та нам похуй, типу.
Та нам похуй тоді. Знайшов ще одну хатину.
Дерево, ми знайшли хатину. Все, заєбісь.
А що це зробить? Рубати її, типу, блядь? На.
Ні-ні, не треба, не треба, не треба.
Ні? <laughs> Ладно.
На.
У мене питання, а нахуя ця ворона в грі, якщо є ви, і ви підказуєте більше, ніж вона? Вони розраби не придумали, блядь, чи що про це, долбойоби?
Та вони тупі просто.
Це ж тупо дебілізм. Якщо є Антон і Святославчик, нахуя тоді ворона ця? Я їбав. Ух ти ж, блядь. А це ти мене ударив? Та до нас пиздує.
Та до нас пиздують.
Блядь, та просто що ви в жопі міра, блядь, я не знаю, як до вас дойти. Там, блядь, сильно високий уступ.
Все, йде в мут, все йде в мут.
Я не...
Аніча. Я так хочу на верстаки уже, блядь, зробити таку якусь на, блядь. Я оцю габу танцюю з Тіктока, габу.
Полюємо на вепрів, робимо собі хоча б один лук і хуяримо бджол.
Угу. Піздець,
О,
Все, заебись.
ми реально зараз будемо слухати чувака з ніком Онічан.
все, заєбісь. Да.
Да.
Добре, погнали.
Цей, і все, давайте лягати спати.
Нажав. Тимошенка, Юлька, Ліско. Спати. Я лягаю. Там 3 зетки, а затишок 4 написано.
Ми свято
Боже, як багато зеток. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять зеток. А мені з вами йти чи ні?
Добре.
Да.
Ні.
<laughs> Ой, я знайшов цей золотий туалет Януковича.
Так, блядь.
Любимый город.
Ух ти, а що це тут?
Зараз не.
А ми що, бджол хуярим чи що?
Да.
Да.
А ви що, ви забили їх уже?
Да.
Да. Ти що, мазила, блядь?
Ну, ноль, ноль. <laughs>
Боже, блядь, свято пізда.
А ну-ка. Ну все, вона не засчитує.
Та все. Да, не треба вже все. Юаїм. Так, давайте тільки не спідраньте, ну, типу, з вами грає новачкиня. Бля, як ти заєбала, дура тупа. Іди нафіг. О, пішла нафіг.
А, гвозді це, блядь, руда, а руда це кірка, а кірка це ноктюрнал, треба юбнути.
Заткнись, іще один спойлер, падло блядське.
Але
Так, в мене вже одна сокира скоро зламається.
Святослав без спойлерів, навіть про сокиру. Добре? Дякую. О, на мене ж не впаде. Блять.
<laughs> Він сьобує, давайте його пиздити, бо це ж він.
Я йду доганяю прям, блядь, тупо кусаєм за п'ятку. Тільки не покидай мене. Я вмер.
Ну, я забираю твої шмотки.
Добре.
Маю новини. Які, що я долбойоб?
Ну дивися, це поки ми Ноктюрнера не захуярили, а потім буде жорстче зніматися.
Спойлери не слухаю. Кьорнер, кьоршер — це фігня, якою мить машину.
Кьорхер.
Кьорхер.
Кьорхер. Блядь, за мною водяник тупо пливе, блядь. І лиже мені жопу.
Це ж добре.
Єбать, уєбав нахуй. Я вас бачу, ви мене бачите?
Ні.
Да.
Чуваки, я вижив. Ви охуєєте, але я більше не хочу вмирати. Хто посередині, той в золотій корзині. Єбать, хата класна у нас.
Ні, то ще хуйня.
Добре, це хуйня хата. Зачекай, зачекай, так це мангал прям уже якийсь такий ніхуйовий.
В натурі, блядь.
Ну да, так.
Сюда вот цю сеточку з шашлычком и пойдет. Раз, два, три, чотири, <laughs> п'ять, шесть, сім.
Ну так чел, ти представ, ти йдеш в поход нахуй, захуярив сотню, блядь, цих тварей, блядь, а
А що це в тебе? А що це в тебе через слово матюк?
Вибач, будь ласка.
Віталя, у нас тут тип, вбий його.
Кухар? Куди тікаєш? Все, він втік.
Йобаний в рот, а матка не випала.
Єбать, Тимошенко йде, наче вона зомбі якась грустна. Стоп, ти голий? Поняв відсилку, Антох?
Угу.
Мені треба полагодитися, я пожарю м'ясо
З ким він балакає?
з тобою. Блядь, я загорівся.
О, ти гориш.
Підійди, погрійся. Ну, типа, давай.
Жінка, головнокомандувач, лягла спати.
Давай.
У мене чорне гузно.
Хто приніс, блядь, 20 одуванчиків, нахуй?
Я. Сперматоксикозники, працюйте.
Так, матку скинув.
Працюйте, мужлани.
Пашки ті долбойоби.
Мужлани, працюйте, тупі мужлани, каблуки.
Ладно, давайте лягаємо спать.
Тупі мужлани, каблуки працюють, поки королева отдихає.
Боже, долбоёб, блядь.
Та чуваки з вами. Ой, єбать, опять ці зетки. Боже, сука, слава Україні.
Уві сні на темних лискучих рівнинах
Вам сниться річка, що біжить угору пагорбом і зелені паркани <laughs> через цю землю.
Володки вирізані із темного дерева під рік. Мені не надо, в принципі, цей скидає, цей скидає.
Не стой на проході, блядь, мразь. І прикиньте, як це печерні люди змогли додуматись натягнути на вірьовку і на палку ще одну палку, щоб убити когось. Ну, ви викупаєте, що це, ну, типу, жорстко. Шкода, що в мене немає вагіни між ногами. Це так просто, к слову. Що буде, якщо чайку я вб'ю? Буде респект від вас?
Ти пір'я получиш.
А респект від вас буде?
Ні.
Тоді не варто. Кульбаби. Зірвати.
Не збирай її, блядь.
А на що?
Просто інтер'єр.
Кульбаба там типа краситель.
Інтер'єр? Так я люблю інтер'єр. Я ж жінка головнокомандувач.
Ти єблан.
К.
Попрошу фемінітиви використовувати.
Головнокомандувач.
Фемінітиви використовуйте в моїй присутності. Тупі спермобаки.
Та пішов ти.
Я взагалі-то користуюсь тампонами по ночам і по утрам.
А якими? Скільки зірочок?
Конпекс. 8.
Так ти жінка чи ти головнокомандувач?
К. Головна команда. Це ви хочете з них потім броню скрафтити, да? Я так поняв, у нас вже у всіх по луку є.
Угу.
У мене тільки оці У мене.
Ні, в Антохи ще нема.
А, Антоха крінж. Камінь з рунами. От я оцього не понімаю, типу.
Камні ти можеш скрізь собирати, вони скрізь валяються.
Накази мені не давай, тупий мужлан. Ти така косорила, блядь, дура тупорила. Поставив, а тепер.
Спасибо, дякую, папаша.
А чого ти гориш?
Нічого собі в тебе попка.
Дякую. Точніше, заткнись, бовдуре. Наковталася води. <coughs> Блять, твою мать.
Чайку хуярь.
А я, до речі, не пам'ятаю, як, сука, робити нахуй камін.
Ну, та камін, до каміна нам ще, блядь,
Скажи, як до Києва рачки, це буде правильно.
до Києва рачки.
Це як до Києва рачки.
Це як до Києва рачки.
Бейс.
Що ти попросиш за три уламки кісток?
На тобі башку свині.
Тримаю. А нахуя вона мені?
Ой, блядь.
Тіп, став, лягай спати.
Та я понимаю, лягай спати, мені костюр надо цей їбучий.
Видите, малий, малий, або який робочий.
Нам тяпка треба.
Тяпка це пісня така.
Я,
Тяп, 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 тяп.
блядь, згоріло, Вітаха, йобаний твій рот, я тобі казав сліди.
Я щас тебе в костер кину.
Так, хлопці, все, нам треба їх за те.
На, це твоя їда нахуй на сьогодні.
Дякую. Єбать, ти навіть шолом зробив. Чмо ти тупо, сука, кончене.
Так, алло, я бігаю взагалі тільки без штанів і просто з першого леву нахуй.
<laughs> Ладно.
4, 6.
Чуваки, я случайно включив ПВП, вибачте.
Так,
А, підожди, підійди.
Я виключив, бо я <laughs> бачив вже, що це почалося. І взагалі я жінка, мене не можна бити.
ну, я чую оленя.
Який олень, погнали, блядь, трахати цього мустанга. Блядь, в накидки, в шоломі, блядь. Іди будеш танчить.
Ну, та там танчить не получиться, там треба уворачуватися.
Без спойлерів.
Блін, треба цю дубінку вже викинути нахер.
Та ну його все нахер. Та ну його все нахер.
Та закрий писок.
Та ну його все.
Нахер.
Так це олень якийсь галімий, блядь. Єбать!
<laughs>
Дура тупа. Що ти за мною біжиш, тварь? Я Олена Тимошенко. Чи Юля, блядь, хто я? От їбись нахуй від мене. Так ні, реально за мною біжить тупо тільки.
Получив поїбало.
Я убив його. Давай лут, тільки мені, іншим не давай. Я Юля Тимошенко, я жадна. Ай, блядь, їбать він ударив. А лут з нього що, не буде випадати чи що?
Ну, тобі нічого не випало.
А чому?
Бо ти його.
Бо ти лох?
В'єбу разок, сука. На, блядь.
Так, а ну-ка, хто залутає?
Я ж залутаю, я жінка.
Не сунься, не сунься, не сунься, не сунься.
Я залутаю.
Одійдіть, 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 суки.
Я взяв. <laughs> Я взяв. Пожертвуй його і отримай милість богів. Хугін, ти або нормально балакай, або ніяк не балакай.
Вруби ПВП. Я тобі отаку тільки плюху відправлю.
Врубаю. Давай. Попадеш, стою на місці, не двигаюсь.
Давай я.
Так ти вирубив.
Я тобі клянусь, я не вирубав. Ти тупо не міг попасти мені прям в єбало. І ти, і ви.
Я тобі попав. Ні, я попав.
Бать ви лошари, ти не попав.
Воно пройшло, я пройшов сквозь тебе.
Ти вирубив, сука, піда.
Отримувати шкоду від інших гравців. На записи побачиш, як ви промахнулись, долбойоби,
А ну от,
Ні,
лохи
щас, щас, щас.
ніхуя, ми.
лошари. Єбать дебіли, блядь.
Так, я поставлю тут чисто свій. Так, біля вогнища, ну, типу біля цього.
Мій, я поняв, наш в місці спільний.
Ні, це мій.
Добре.
Ну да, наш спільний.
Ну да, наш спільний.
Що, блядь?
Наш спільний.
В смысле наш спільний? Ні, це мій.
Ні, ну наш спільний, ми, да.
Ну ми поняли, наш спільний. Ти ж про це да маєш на увазі.
Що, йобнуті, блядь? Вот нате вам ще нахуй. Кончені.
<laughs> Ох, Тимошенка і Юлька.
Треба, коротше, розширятися.
Ну да, треба розширятися, бо у нас не буде куди станки поставити.
А що ти повторив? Він перший сказав, що треба розширятись.
Ну да. Ні, вони надо будуть.
Ні, все одно, все одно.
Кури надо будуть. Просто зараз немає.
А нахуй ти зламав?
Який пі*** розбив нахуй?
Антон тільки що буквально наступив на нього одним мізинчиком і розбив.
Ти охуєв?
Антоха, йобаний твій рот.
У мене...
Антон, у мене все на записі.
Що, ви що? Угу, окей, подивимось.
<laughs> Такий хотів тільки що щось пиздануть.
Блять, уголь нахуй, уголь, блять. Я цих кабанів нахуй їбашив, як дебіл нахуй.
Бо ти є дебіл.
Щоб, сука, ви уголь, блять, захуярили мені.
<laughs> Бо ти є дебіл.
А ну-ка, уїби. А ну-ка, щас.
Він тебе уїбав і похилився.
Прикалувались із пацанами, по фанчику вбила онічана. Він ще потім так рознився, жесть.
Іди сюди, Юлька.
Ну ти долбойоб, вони тепер мінус, сука.
Ме! Поплач, поплач. Але вже Pipinder натомість застрелив мене.
Слава Богу, мене вдалося врятувати. Але я ще довго їздила на крісло-колісному візку. З мене ще через це прикалувались, але тепер ви знаєте правду. Донатьте на ЗСУ. Давайте не лінуйтеся, закривайте збори. По пару гривень закинули і красавчики. Все, всім дякую за позицію. Підписуйтесь на цього, як його, блядь, вічно забуваю, Віталіка Рофліча. Все, всім пока.